Данило, вітаю тебе. Сьогодні третій вже непростий поєдинок на зборах. Розкажи, як складалася сьогодні гра і для тебе, і для команди.
Доброго дня. Е, З приводу сьогоднішньої гри було досить важко і за погоди, і за навантажень. Е, Досить важкі навантаження зараз переносимо, десь щось не виходить, е, але нам тренерський штаб підказує, що треба робити. Е, Далі будуть теоретичні заняття, більш детально розберемо свої помилки і тактично будемо трішки вже краще. І буде легше трошки на зборах, тому далі буде більше.
Ти сьогодні відіграв єдиний з польових гравців шістдесят хвилин, це було так задумано тренерським штабом?
М, Я цього не знав, але дізнався в перериві, тому так, скоріш за все, було сплановано.
Скажи, цікаво все ж таки, що тренери, може, вам сказали зараз після гри?
Е, Що треба більш е, теоретичних занять проводити, бо зараз е, основне навантаження – це тактичні схеми, наші виходи з оборони, атака. Е, Все більш таке теоретичне, і треба це теоретичне переносити на футбольне поле.
Ну, як оціниш суперника? Було не просто грати проти Кудрівки?
Е, Так, е, я думаю, що вони трішки більше готові, вони раніше почали. Е, Досить е, хороша команда, збалансована команда як в атаці, так і в обороні. Е, Дивився пару минулих матчів з їхнього чемпіонату. Бійцівські якості дуже гарні. І зараз було це видно, тому так, хороша команда і хороший спаринг сьогодні був.
Як оціниш загалом свою зараз підготовку, свою форму і взагалі, от, які плани зараз у команди по тренувальному процесу?
Е, Зараз ми будемо заїжджати в Пущу на збори, завтра вихідний, і далі знову заїжджаємо в Пущу-Водицю, і там будуть двохразові заняття, і е, мені здається, більш так же тактичні заняття будуть. А з приводу фізичного стану, е, ну, не сто відсотків готовий до е, навантажень і, в принципі, до чемпіонату, але ми якраз підводимось до е, фінальної частини і все ближче набираємо, так сказати, свої кондиції.
Денисе, привіт. Сьогодні ти відіграв шістдесят хвилин у непростому поєдинку. Прокоментуй, будь ласка, цей матч.
Це збори, тут кожен матч важкий, тим більш спека, плюс тридцять п'ять градусів, тим більш. Тут головне щас награти склад, награти свої схеми і готуємось до сезону.
Все ж таки відіграв сьогодні на нуль. У минулому матчі своїх тридцять хвилин також відіграв на нуль. Це важливо, скажи чесно, як для тебе, як для воротаря зараз.
Так, важливо. Я вдячний захисту, що не давали багато моментів супернику створити. І готуємось, щоб кожен матч грати на нуль.
Ти зараз провів перші збори повністю з основною командою, зараз також тренуєшся. От скажи, наскільки є різниця от у порівнянні з юнацькою командою?
Це звичайна різниця. Тут хлопці більш пограли десь, тут вище темп, вище, тут все краще. Звісно, коли ти тут граєш, ти тут будеш прогресувати і Все буде добре.
От скажи, у тебе доволі досвідчені конкуренти, і Олександр Рибка, і Федорівський, і Кичак. От, е, чи допомагають вони тобі все ж таки якимись своїми порадами на футбольному полі у тренувальному процесі?
Так, хлопці мені, а на протязі стільки в команді вже майже два роки, мені завжди допомагають, мені завжди підказують, я за це їм дуже вдячний.